Так, всем привет, ребят. Сьогодні у нас друге січня. Всіх з Новим роком. В общем, у нас на пасіці весна. друге січня, да, дванадцять часов дня. Приїхав на пасіку. В тіні плюс десять, на сонці, ну, п'ятнадцять є, бо прям жарковато. Опять-таки у нас повноцінні обльоти, весна на пасіці. Так, пчолки літають. Літають з усіх сімей. Ну, де в тіньку може якось чуть менше, ну, тим не менее, де більше, де менше, ну, то прошлый сезон, получается, у нас тридцять першого грудня, тридцять першого і першого, по-моєму, були обльотики, ну, менше, ніж зараз. Хоча першого січня, ось, ну, це вчора сторож казав, то так, трохи літали. Було пасмурно. А зараз ось я приїхав, дзвоник, каже, їдь, бо обльоти, красота на пасіки. Аж настроєння піднімається, як подивишся на таку красоту, пчолки літають. Так, воно на сонці все вообще вот шикардос. Я лише вважаю, що це плюс, великий плюс, те, що вони зараз облетяться, чим, чим мінус. Тому як у нас останні роки березень, ну це сто процентів, а той квітень. Затяжні обльоти. Березень холодний, сніг ще лежить, а той кві-, пів квітня теж. А так зараз вони облетяться, в них буде менший період до повноцінного чесного обльоту. Так що така красота. Та душа радується. Як подивишся. Ось. Пчолки літають. А ну зараз давайте заглянемося. Це П П У. Що вони тут у нас? Ну, все так, бачите, вони сидять. Ну, трошки розлазяться, звісно. Трошки розлазяться, бо на сонці воно. Ось що, бачите. Трошки розлізлося.
Ну, на кришках є, конечно, трошки є. Ну так воно літає. Літають, красота. Тут ось всі кришки обгаджені. А ну, щас загляну. О, загляну. Що тут у нас робиться? Так ось. Пчолки сидять. Чекайте. І ще якийсь зараз відкриємо, глянемо. Тут теж тут. Ну, бачите, вони клуби сильно і не розпалися, якби ось клуб до задньої стінки ще вони сильно і не розпали, і не, і не розпадаються. Так що я насчет того, що піде розплод, не переживаю. Так як у нас вже починає з третього січня морози. І з кожним днем більше і більше мороз. Так що я насчет цього не переживаю. Навіть якщо там вона якісь десяток-два яйця посіє, то вони його викинуть та і все. А от що облетяться, це плюс, звісно, їм буде. Що тут у лежачку. Ось вони теж все. Та тут ось, бачите, тут в лежачку розпалися вони. Клуб розпався повністю. Клуб розпався. Ну, що тут у нас? Ну, а тут ні, тут бачите, що. Ну, смотри, може там сильніша сімейка. Так, що ну, тут тіньочку, бачите, ну, воно може раніше було, сонце зараз трошки повертається. То може вони тут раніше політали. Красота. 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 Що тут у нас? Нуклеусы. Тоже все оно активизировалось. Не буду не мешать. Сюда.
Красота. Давайте ще один глянемо. Тут, бачите, тут на трьох корпусах вони сидять. То тут їх, вони в нижніх двох сидять. Третім їх ще й немає. Так що, так що така у нас красота. Да, в одному у нас мишка була, що головне, всі везде нормально, а в одному, ну, я вовремя замітив її. Ось вона даже, ось, бачите, нори даже по... Ось, тут п'ять нор було, якраз напроти ось цього вулика. І оце в ньому раз от приїхав, кубло зверху, випригнула вона. Другий раз приїхав, теж там випригнула. Ну, може, їх дві було, бо я поздно закрив на од мишей розділителі. То може того вона. Може, їх дві було. Ну, а так вроді по все нормально. Ну, сімейка там нормальна, вона її не тронула, я вовремя успів замітити, так сказати. Ну, ну, зараз давайте заглянемо. Це у нас тут сто сорок п'яте гніздо. Ось. Так, сидять крайні рамочки, тут кормушки були, я потім суш весною поставлю їм. І буде чітко все. Ну, нормально сидять теж, то красота. Ну що, неудобно одной рукой. Да, такі діла. Ну, ну ось, дивіться, теж якраз виходять, наверное, на обльот ось. Ну, я заглядав вже, бо ну, одною рукою невдобно. Подмору нема, там штук п'ятдесят пчолок. Є пропавші. Вони зараз трошки підчистять донышко. А ну, зараз заглянемо то, що. А ну. Ну, це він ось. Ну, чекайте, чекайте. Ну, воно що. А тут ось, бачите, вони ось змістилися трошки в сторону. Надо буде, наверное, рамочку їм туди зараз поставити, поміняти. Бо це мені так не нравиться. Поміняємо там рамочку їм. А ну, а ну тут глянемо.
Ну, тут нормально. Тут все чітко. Ну, опять-таки, вони ще вже розпалися, потім вони в клуб зберуться та і все. Так, що ну все, ребят, будемо заканчивать. Ще ми погуляємо трошки. Так, пчелки нас літають, весна на пасіки. Все, всем пока.